Друзі, всім привіт! З вами leoric, ласкаво прошу на канал. І сьогодні ми знову ж таки повертаємось до проходження Мафії, остаточного видання Definitive Edition ремейку першої частини українською мовою. І я дякую вам за те, що ви приєднались зі мною і занурилися в цю подорож тридцятими-сороковими роками у часи мафії. Дійсно, деякі моменти в цій грі прям закарбовуються назавжди в пам'ять. Настільки вони яскраво та соковито зроблені. Гра супер приємна. І мені подобається записувати її на канал, тому що тут вісімдесят відсотків це катсцени, геймплею набагато менше, і виходить як супер якісний серіал. Тож продовжуйте підтримувати вашим активом ці відео, дивіться, лайкайте, коментуйте. Вам не важко, а мені приємно. А ми поїхали далі виконувати небезпечні місії у мафіозній сім'ї. Раніше Томі в нас був з пістолетиком, стояв на екрані завантаження, тепер вже з автоматиком стоїть. Виріс, виріс хлопчик. Потрібно буде трошки розважити нашого Дона. Дивіться, яка в нього автівка крутецька.
So how's business, Tom?
Як справи, Томе?
Yeah, you know how it is.
Ви знаєте, як це буває, все гаразд.
Sure, I know the business. I see the books every day.
Зрозуміло, я знаю, як працює бізнес, я щодня заглядаю в книги, але з тих пір, як сталося те, що сталося, я знаю, що капо повинен іноді розмовляти зі своїми солдатами.
But since what happened happened, I know that a capo needs to talk to his soldiers without some other guy getting in the way.
I guess we're mixing with a better sort of person now.
Йойки. Я вважаю, що зараз ми маємо справу з кращими людьми, я добре ладнаю з усіма великими шишками, з якими ми зв'язалися.
But I like dealing with all these big shots we got on the tab. Anything's better than those grifters trying to shift their hooch before the twenty-first went through.
До прийняття двадцять першої поправки не було нічого гіршого.
Ah, this is only the start of it, Tom.
Це тільки початок, Томе, в мене великі плани, багато хороших людей хочуть
I got plans. Plenty of good people lining up for a slice.
Glad to hear it.
урвати щось для себе. Радий це чути. Так, що ви тут стоїте в заторах? Я тут везу поважну людину, можу собі дозволити обігнати всіх. Ще й скоротити трішки шлях. Так, тут треба бути обережним. Все-таки виїздимо на головну дорогу.
Must be nice for you. Some time away from Paulie and his cockamamie schemes.
Напевно, це приємна зміна, ви можете відпочити від Полі та його безглуздих планів.
That's better conversation, boss. I'll give you that.
Ви найкращий співрозмовник, босе, це точно.
Sure I am.
Me, Sam, and Paulie, though, we're still real tight.
Але я, Сем і Полі, все ще тримаємось разом, ми через багато що пройшли
We've been through some times together.
Yeah, don't I know it?
разом. Так, я дещо знаю про це. Ух, я заплутався. <laughs> Трішки заплутався. Ай-яй-яй-яй-яй, вибачте, босе, якби я знав, що ти будеш так
If I knew the drive was gonna be this kind of rumpus, I'd have taken the keys myself.
Mine's elsewhere.
жахливо водити, я сам сів би за кермо.
Sorry.
Вибачте, я задумався.
I like to eat early, Tom. This ain't early.
Я люблю їсти рано, Томе, а зараз не рано, насправді вже досить пізно.
In fact, it's getting kind of late.
Диви, ще й підганяє мене. Це капець.
Подивись на нього. Який владний. Вуф! Ну що ж ти підрізаєш, га? Що, не бачиш? Подивись в дзеркала заднього вигляду в кінці кінців. Окей. Прикиньте, це нам треба в іншу частину міста їхати, щоб... Щоб е... Дон поїв в своєму улюбленому ресторані. Ото придумав. Добре. Пропустили поворот, нічого страшного.
Let's get there without broken necks, Tom.
Won't happen again.
Я ненавмисно, не хотів.
Are we lost?
Ми заблукали, ми їдемо в Норд-парк?
It's in North Park.
Та все добре, не переживайте, Доне, все добре. Я їду по навігатору. Мене веде так навігатор. Так що розслабте булочки ваші.
I have been looking forward to this all week.
Я чекав на це весь тиждень, зачекай, поки не спробуєш касату, Томі.
Wait till you taste the cassata, Tom. Oh.
Oh, more wine. Hey, more wine here, please, quickly.
О, ще вина? Ще вина, будь ласка, швидше.
You're going to love this wine. It's a...
Ви будете в захваті від цього вина, воно...
Don Salieri!
Дон Сальєрі!
Welcome, my friend.
Привіт, друже мій, здрастуйте!
Welcome. <laughs>
Good to see you, Pepe.
Радий тебе бачити, Пепе.
Hey, come. Our guest has arrived, huh?
Так, до мене, наш гість прибув.
What's on the menu today?
Що в вашому меню сьогодні?
My mother, she would be so honored if you tried her caponata.
Моя мама була б дуже рада, якби ви спробували її капонату.
Excellent. Bravo, bravo.
Браво, браво.
Bene. Oh, uh, let me get you a chair for you, huh?
Мотобене, дозвольте мені відсунути стілець, будь ласка, сідайте.
See, please. Yeah, yeah.
Але підлизує дупу.
And to drink, a Chianti.
А пити к'янті, я приберіг його спеціально для вас.
I've been saving this just for you.
Yeah, bene, bene, bene.
Бене, бене, бене.
Huh?
Ні-ні-ні. На роботі не вживаю.
Enjoy, huh?
Смачного.
I'm glad you're off the road, Tom.
Я радий, що ти звільнився, Тома.
Uh, Sarah threatened to leave me if I didn't dry out.
Сара сказала, що покине мене, якщо я не припиню це.
I know.
Я знаю.
She told you.
No. I put her up to it.
Взагалі-то я її змусив це зробити.
Drunkards get sloppy, Tom.
Випивка робить тебе необережним, Томе.
I didn't want you to make a mistake we couldn't live with.
Я не хотів, щоб ти зробив помилку, яка була б занадто великою для нас. А, він про те, що Том тепер не вживає алкоголю. А він що, вживав?
For you and for you.
Для вас.
Ah, Pepe, the meal is a masterpiece as always.
Аго, Пепе, їжа, як завжди, шедевральна.
Molto grazie, Don Salieri.
Молто граці, дане Сальєрі, похвала такого гурмана велика радість.
Praise from such a gourmet as you, it filled me with joy.
Now, you wouldn't call me a gourmet if you knew what I had for supper.
Ви б не називали мене так, якби знали, що я мав на вечерю. Учора. Йой. Ще тільки цього не вистачало.
Get down!
На землю!
От і був гарненький ресторанчик. Боже, наскільки красива ця сцена.
What the hell?
Якого біса? Морело.
Bastard could have at least let me finish my wine.
Ден міг би принаймні дати мені допити вино.
Hey, Salieri!
Сальєрі!
Come out of there and we'll make this quick.
Виходь звідти, давай швидко покінчимо з цим. Дивіться, вони професіонали.
Smoke 'em out, Joe.
Підніми його, Джо.
Shit, watch out!
Угу. Обережно. От і, от і підняв. Та ні, немає сенсу виходити. Капець, і в нашого Томі тільки пістоль. Якийсь бляха сраний пістоль. Їх занадто багато, я не впораюсь.
We aren't going out the front door.
Передні двері — це не вихід. Ви можете рухатись?
Not fast enough.
Недостатньо швидко.
We're gonna ambush these boys.
Ми влаштуємо їм засідку, я трохи розважу їх тут, а ти зайдеш ззаду і обійдеш навколо.
Keep them entertained while you slip out the back and circle around.
You sure, boss?
Ви впевнені, босе?
Blow them all down, Tommy. Not one of them goes home tonight.
Розвали їх всіх, Томі. Ніхто з них сьогодні не піде додому. Гаразд, босе, будь ласка, будьте обережні.
Tom, just be quick about it.
Том, просто поквапся. Вау, в мене аж мурахи по шкірі. Добре, добре, добре. Одні... Один є. Оп. Відсмоктав трішки. Так, тихо, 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 тихо.
Boss, I got this. Try to keep your head down.
Так, тут нібито аптечка є. Зараз. Доне, бережіться, я йду. Я йду, Доне. Угу, один ще на горі. Ліквідовані. Йдемо далі. Один тут. Ух, не розслабляйся, Томе, не розслаб... То звідки? Так, гаразд. Цього має вистачити, плюс у нас є дві гранати.
Angelo's coming through the alleyway.
Анджело йде алеєю.
Say goodnight, punk!
Так, Анджело йде по вашій душі. Пацючари ви такі. На, лежати. До побачення, йолопи. Так, ці набої зайвими не будуть. Я впевнений, там вони стоять. Давайте одразу отак от ловіть, паскуди. Мінус три. А ні, отой ще вижив якимось чином. Добре, підійду ближче.
Don Salieri!
Дон Сальєрі, шефе!
It's clear!
Все скінчено.
Oh, look at the balls on this kid.
В тебе сталеві яйця, ти врятував мій зад, Томе.
You really saved my ass, Tom.
We gotta go, boss. The cops will be here soon.
Треба валити звідси, босе.
I need a minute to catch my breath.
Копи скоро будуть, мені потрібна хвилинка.
Well, let me get you back to the bar.
Я відвезу вас назад до бару.
No, not the bar.
Ні, не до бару.
We're going to see Carlo.
Ми їдемо на зустріч з Карло, сучий син знав, куди я сьогодні їду.
That son of a bitch knew where I was going today, and he calls in sick.
І раптом захворів.
He set you up.
<sighs> To us, Tom, you could have ended up just as dead.
Ти міг стати таким же мертвим, як і я.
Yeah, I know, boss.
Так я знаю, босе.
Carlo's shacked up with some dame in Holbrook.
Карло оселився в Холбруку з якоюсь бабусею.
Let's go see what he has to say about all this.
Подивимося, що він про це скаже. Зачекайте, но, босе. Е, тут ще...
Where the hell are you going?
Почекай, почекай, будь ласка, тут ще щось має бути. Я бачив тут якийсь журнал. Я ж не пропущу журнал, вірно? А ні. Туди вже не зайти, на жаль. Ой-ой-ой, копчики, копчики! Копчики, ну це... Копчики не треба.
Step on it, Tom.
Не впадай в депресію, Томе, кожна хвилина, поки Карло живий, це
Every minute Carlo's still breathing is a minute that's got me pissed.
Sure, boss.
хвилина, коли я злюся.
Can't believe these bastards have the brass balls to wreck my car.
Зрозуміло, бос. Я не можу повірити, що в цих виродків вистачило нахабності це зробити. А, так вони... Копчики за нами не їдуть. Чудово. Боже, цей саундтрек так нагнітає атмосферу, аж волосячко дибки встає. На всіх частинах тіла. Так, тут обережно, треба пригальмувати. Ну, Дон розлютився на максимум. Мабуть, що Карло зараз буде не переливки. Зараз Дон його приїде і... Приїде і просто відгепає. Ну, сам винен. Що ж вони так всі люблять зраджувати цього Сальєрі? По лезу ходять прям ці хлопаки. Що Френк, що тепер Карло. Це все гроші. Це все так гроші впливають. Що їм рівно на дупі не сиділося? Ну, нехай тепер начуваються. Дивіться. А до речі, наш Дон не промах.
Boss, why don't you let me go first, huh?
Босе, я піду першим, га?
Carlo might be waiting for us.
No, Tom, my face is going to be the first and last thing this bastard sees.
Карло чекає на нас. Ні, Томе, моє обличчя буде першим і останнім, що побачить цей виродок.
You goddamn dirty grifter.
Якого хріна? Ти кривавий, коростявий мердо.
You better dangle, sweetheart.
It's gonna be a closed casket, Carlo.
Те не буде відкритої труни на похороні, Карло.
You okay, boss?
Гар... Ви гаразд, босе?
Just a little.
Так, я трошки поборовся, дай мені перевести подих.
Let me catch my breath.
Jesus, he's fast for a big guy.
Боже, він швидкий для такого великого хлопця, не дай йому втекти. Ну все, Карло. Побіг, посвітив своїми труханами.
Come back here, Carlo!
Повернись, Карло!
They're going to kill me!
Карло, що ти вирішив паркур влаштувати трошки?
Hey, we ain't finished with you!
Ми з тобою ще не закінчили. Томі, будь ласка, я можу пояснити. Угу.
Think about this, Tom.
Подумай про це, Томе, будь ласка. Та що ти там можеш пояснити? До побачення.
I can explain everything.
Ти його здав, ти просто його здав.
Tommy, you gotta know.
Томі, ти повинен знати, Морелло хотів вбити мою маму, я повинен був це зробити, я мусив.
They made me do it, Tommy.
В дупу прям.
Is he still alive?
Ще живий?
I'm not sure.
Я не впевнений. Ого. А Дон кровожерливий, я хочу вам сказати.
Now we're sure.
Тепер ти знаєш. Тепер ми впевнені.
Hey, Sergio, how are you?
Привіт, Серджіо, як справи?
Sure.
Уникаєш неприємностей, звісно, хто там?
Who's this? Wait a minute.
Зачекай хвилинку, це Горді?
Is that Gordy?
Так, привіт, Горді, як ти, хлопче?
It is.
Я ледве впізнав тебе.
Hey, Gordy, how you doing, buddy? Hardly recognized you.
Що ти зробив?
What'd he do?
You said you were having some trouble down at the docks, right?
Ви сказали, що у вас виникли проблеми в порту, так?
Yeah, it's nothing I can't handle.
Так, але нічого такого, з чим би я не зміг поратись.
Yeah, well, I did some asking around.
Розумієте, я трошки порозпитував, цей мудак планував страйк, а страйки не йдуть на користь бізнесу.
This asshole was planning a strike. Strikes ain't no good for business. Unless you don't want to call him for it, right?
Якщо тільки ви не організуєте їх самі.
Right.
So I decided the union needed a little change of leadership.
Що ж, я вирішив, що профспілка потребує зміни лідера, ви не проти?
That all right with you?
Of course.
Мабуть, ні. Чудово.
Now, what about that, uh, other thing?
А як щодо іншого випадку?
That's why I'm here.
Ось чому я тут, Сальєрі ще живий.
Salieri's still alive.
God damn it!
Нехай йому дідько! Біс би його побрав. Чорт забирай!
What happened?
Що сталося?
I don't know yet.
Я ще не знаю, команда, яку ми послали, мертва.
Crew we sent's dead. Restaurant's all shot to hell.
Ресторан зруйновано.
Stop your crying. Trying to have a conversation here.
Припини скиглити, ми тут намагаємось поговорити.
What about uh, Cockroach Carlo?
А як щодо того таргана, Карло?
Found him with his head smashed in like a fucking watermelon.
Ми знайшли його з відірваною головою, як у якогось кавуна, я ще ніколи в житті такого не бачив.
Never seen anything like it.
Salieri must have figured Carlo was the rat.
Сальєрі, напевно, здогадався, що він є зрадник.
God damn it.
Трясся, я не чую власних думок.
Even hear myself think.
It's gonna be a war.
Буде війна.
I told you to shut the fuck up!
Я ж сказав тобі стулити пельку.
We've been at war since killed Capone.
Війна триває відтоді, як ми знищили Пеппоне.
It's just out in the open now.
Тепер вона буде просто відкритою.
What do you want me to do?
Що мені робити?
Make your rounds.
Завітай до нас, скажи хлопцям, щоб були на поготові і
Tell the boys to keep their eyes peeled and their powder dry.
Okay.
готові до будь-чого.
Put the word out.
Гаразд, я поширю інформацію.
Hey.
Агов!
Just, uh,
Будь обережним, братику.
keep your head down, little brother.
You too, Don Morello.
Навзаєм, Доне Морелло. Вау! Я хочу сказати, з кожною серією стає все краще і краще. Я не знаю, як це працює, але реально мені все більше подобається, все більше затягує. Ви дивіться, оцей Дон Сальєрі, він не пальцем роблений. Не дарма він Дон Мафії. Взяв дробовика в руки, дав відсіч оцим бандюк... бандюкам, які за ним виїхали. Ну, але знову ж таки, що Морелло кровожерливий вбивця, що Сальєрі. Що той гівнюк по життю, що інший. А от Томі, а от Томі просто зіпсувався цим мафіозним життям. На жаль, з днем народження тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий.
We're at the start of something.
Щось починає відбуватись, щось велике.
Something big. Think?
Ви так думаєте?
Morello tried to kill Don.
Морелло намагався вбити Дона, не Томі, не Полі, не якогось хорта, а Дона, буде війна.
Not Tommy, not Paul. Not anyone regular. Don. Oh, it's gonna be war. I'm ready for him. I hope so.
Я готовий до неї, сподіваюсь, що так. Бляха-муха. Хріново. Хріново. Ну що?
Hey, you're needed up the stairs. I'll go straight up.
Ви потрібні на горі.
It's war, Thumb. From today we are at war.
Війна, Томе. З сьогоднішнього дня ми перебуваємо в стані війни. Це трендець. І вже ж не спетляєш з цієї мафії просто так, розумієте? Це хіба що як Френк взяти гроші і звалити, я не знаю, на інший материк якийсь. Уф, які лимони соковиті. Італія, Італія. Дивіться, корівка просто по частинам розкреслена.
Гаразд, пішли.
Haven't seen any trouble just yet.
Досі не було жодних проблем. Тепер є. Тепер є. Що поробиш? Таке життя. Що ви, хлопці?
Hey, it true the Don slipped Carlo the bump?
Чи справді Дон прикінчив Карло?
Yeah. It wasn't pretty.
Так.
Still blood in his veins, huh?
Кров не вода, так.
Less than Carlos.
Але Карло вже все одно. Ну.
Keeping out of trouble, I
Зрадники довго не живуть. Уникли неприємностей, сподіваюсь. Зрадники довго не живуть. І в реальному житті теж. Я хочу, щоб охоронці та спостерігачі були тут будь-який час дня і ночі. Як щодо людей, які перебувають під нашим захистом, ми не дбаємо про них, ми дбаємо про своїх, поки все не закінчиться. Я запам'ятаю, хто не обрав не той бік.
Our guy's in place. Good.
Наші люди на місці. Чудово.
Finally going after
Ми нарешті дійшли до цього. Тепер, але спочатку ми повинні його розм'якшити.
But first we have to soften him up. Morello's got the cops, the politicians, and even some judges in his pocket.
У Морелло в кишені поліція, політики, навіть деякі судді.
We can't afford to buy them all off, so we need to scare them into abandoning Morello's sinking ship.
Ми не зможемо відкупитись від них усіх, тому ми повинні налякати їх так, що вони тікали з корабля, який тоне.
We bump off the right idiot. The rest are going to realize sticking with Morello ain't too good for their health.
Ми застрелимо потрібного дурня, тоді решта зрозуміє, що дружити з Морелло не дуже корисно.
First in line for the pine box is this asshole, Galati.
Першим в черзі за сосновою труною стоїть цей мудак, Джилотті.
The counselor's still seeing red over his dead kid, so he's never going to turn on Morello.
Хлопець все ще злиться через мертвого хлопця, тож він точно не збирається відвертатись від Морелло.
Christ. That guy's been giving us fits since thirty-two.
Хлопця так рве з тридцять другого, дозвольте мені подбати про нього, бос.
Let me take care of him, boss.
Why do you think you're here?
Як ти думаєш, чому ти тут?
Then he's got it all figured out.
Вінні вже все продумав.
Counselor is celebrating his birthday with a big shindig on a steamboat.
Свій день народження радник святкує на пароплаві з розмахом. Він ні в чому собі не відмовляє, алкоголь, повії, фейер...
Pulling out all the stops, booze, broads, fireworks.
феєрверки.
He's even giving a speech to the press.
Буде навіть промова для преси.
What kind of security?
Just your normal detail, a few guys with Roscoe's.
Наскільки надійний захист? Його звичайна охорона, кілька хлопців зі зброєю, ніхто з присутніх не зробить нічого, щоб допомогти цьому сміттю.
None of the other fellas are gonna do dick to protect that piece of shit.
Okay. I'll talk my way to the party, put two in his head.
Гаразд, я якось прослизну на вечірку і всажу йому дві кулі в голову.
Slow down, Junior. Galati's corrupt, but he ain't stupid.
Легше, хлопче, Джилоті продався, але не дурень.
His crew be searching everyone who comes on board, so you can't be carrying.
Його люди обшукають кожного, хто підійметься на борт, тож зброю проносити не можна.
So, what? Uh, throw him overboard, see if he can swim.
То що, викинути його за борт? Подивитись, чи вміє він плавати?
Don't go getting creative on me. You're still going to shoot him, for fuck's sake.
Забудь про свої ідеї, зазвичай ти його застрелиш, трясся твоїй матері.
When you get on deck, you make for the head.
Коли піднімешся на борт, прямуй до туалету, у нас є один очищувач в кишені.
We got a janitor on the take, and he's planning a revolver in the bathroom. And then you just cool your heels.
І там буде чекати тебе пістоль.
Mingle.
Потім ти просто розважайтесь.
Try not to look like a hatchet man until Galati makes his appearance.
Змішайся з натовпом, намагайся не бути схожим на вбивцю, поки не з'явиться Джилоті.
You wait for that bastard to start his speech, and only then do you put one between his eyes.
Дочекайся, поки покидьок почне свою промову, потім пустіть йому кулю між очей.
We want it done in public to get people talking.
Ми хочемо, щоб це було публічним питанням, нехай люди побачать.
Sure. But you got a plan for getting back to shore?
Зрозуміло, чи є в нас план, як повернутися на берег?
Sam and Paulie are down the docks working on that.
Самі полі в порту працюють над цим, зустрінешся з ними, вони розкажуть тобі деталі.
You meet up with them there, and they'll fill you in on the rest of the details.
Okay.
Гаразд, Джилоті вже мертвий, бос. З завтрашнього дня вам не доведеться про нього турбуватись.
Lottie's done, boss. You won't have to worry about him after tonight.
I don't doubt it, Tommy.
Без сумніву, Томі.
Buona fortuna, Tom.
Щасливої дороги, Томе. Буено Фортуна. Ну що, намічається дуже класна місія на паромі. Але це ми побачимо вже на наступній серії. Тож дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Не забувайте ставити лайки, напишіть файного коментаря. Підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також підписуйтесь на телеграмчик, там анонсики. І затишний класний активний чатик. Підписуйтесь на Twitch, там майже кожного дня проходять стрімчики. Хто любить посидіти на стрімчику, поспілкуватися, знайти якісь нові знайомства приємні. Також підтримуйте Збройні Сили України. Це дуже важливо. І можете підтримати мене копійчиною. Посилання на Донателло є в описі цього відосика або в описі каналу. А з вами був leoric. Побачимось в наступних проходженнях незабаром. Бережіть себе та бувайте.